Що сказати? Закінчили ми монтаж. Я приїхав ще. Буду робити доводку. Трошки деякі дуже складна, е, складний об'єкт. Він по конфігурації складний дуже. І стелі низькі. Але ми впорались. Ну, трошки є невеличкі нюанси, що треба доробляти. Це такий восьмикутник. Шикарнючий просто. Ну, інакше тут не можна було організувати територію так, щоб вона раціонально використала. Там буде ресепшн, воно. Заходимо тут, ще в них будуть якісь тренажери. Це е, наша е, рука поворотна. Я не буду її бити, бо я ж не боксер. Але зніму, покажу, як вона працює. Сюди засипається пісок. Вона дуже і дуже, ну, не, не рухається. Сюди можна лупити. Може, я ще сюди якусь подушку зроблю, щоб можна було туди бити. Мішки всі рухаються. Фух. Такий от. Тут е- мішок закріплений вже на, на це місце нерухоме. Це набивні груші. Переваги в тому, що їх не треба <laughs> камери на і вони важкі. Я не знаю, і камери теж мають свій сенс. І ці мають свій сенс. Ну, для камер ми ще одну повісимо, ті, я не пам'ятаю, як вони називаються, то вони будуть ще це висіть тут будуть. А це ми, якраз я приїхав, бо нам прийшлось на пів метра обрізати стойку цю. Хоча якби я, я трошки і тепер прийдеться е, все переробляти оцю. Ми так на автоматі дуже поспішали, не продумали до кінця, а це її кріплення стандартне, але ж під вищу стойку. А стойку обрізали, і вона впала ця. То я спеціально приїхав перевірити ці розміри, щоб, не дай Бог, не напутати. І будемо робити додаткові балки, на які, на яких будемо піднімати оцю пневмогрушу.
Спідбек платформу, вірніше. Це так кріпиться подушки. Ще дві штуки будуть. Одна з тої сторони і одна з цієї сторони. А це наш тренажер «Ти куди?». Я пізніше, коли все закінчу, покажу, як він працює. Він ще теж трошки недороблений, тому що я забувся, не купив карабіни, поспішав дуже. І треба переставити амортизатори. Вже поспіхом робили все і туди прикрутили амортизатори. І воно трошки стукає. Коли працюєш, то воно йде удар. А там резинові отбойники стоять. І взагалі-то такого не відбувається. Ну і плюс резина. Це нас треба налаштувати її. Тут резинки оці, вони мають бути по кутах. А, ось такі. А, ми, а я їх поставив сюди, тому що карабіни великі. Ну і все. Ринг. Ангеліна. Ангеліна, а ну ще раз продемонструй. Давай, будь ласка. Давай, по груші. Ну, будь ласка. Давай. От.
Якщо погано вийде, обріжу.
Да не вийде у тебе погано, ти ж тайквандістка у нас.
Та яка я не тайквондистка?
Начинаюча. Починаюча. Починаюча. А ну. Опа! Ха, молодець. Ну от і все. Перевірка на, на міцність. Все. Збираємося, поїхали, бо ми Т Ц не встигнемо. Коротше, Бойко спорт рулить. Отак от, дорогі друзі. Все.